Давайте подивимося, яка ви його очима сьогодні. Тасувала і ця карта, да? Ну, те, що ви в його голові без кінця, це так. Ну, він тут про щось шкодує, його за щось мучить совість. Він якось емоційно заставив вас переживати, був, можливо, занадто жорсткий, серйозний. Так, ви його очима. Ну, він дивиться на вас закоханими очима, однозначно. І він хоче виправити тут якусь помилку. Я не думаю, що це щось прям дуже сильно велике. Це скоріше якесь гостре слово або якесь непорозуміння між вами. Але він хоче це виправити, він хоче це поміняти, він хоче справедливості. І розуміє, що до вас справедливість, вона має бути ніжною, хорошою. Да? Він запалюється, коли вас бачить. Він дивиться, знову ж таки, да, закохано на вас. Ви кохана жінка в його очах.